Департамент культури і туризму, національностей і релігій Чернігівської обласної державної адміністрації, Чернігівське обласне відділення Української бібліотечної асоціації ініціює проведення громадських обговорень «Бібліотека, користувач, інформація». Просимо відповісти на запитання і висловити своє ставлення до бібліотек Корюківського району. Прошу відповісти на запитання, якою має бути бібліотека нашої громади? Що спонукає вас звертатися до бібліотеки?
Ну, я звертаюся в бібліотеку, тому що сам дуже полюбляю читати і цікавлюся різними новинками, які з'являються в бібліотеці. Дуже полюбляю пресу, особливо такі журнали, як «Країна», «Український тиждень», і так само є така дуже гарна українська газета, газета по-українськи. І я можу знайти ці видання і на розкладках в кіосках, але так само звертаюся і в бібліотеку для того, щоб ці книги, їх взяти і прочитати. Ну, звісно, є класичні книги, які протягом століть навіть залишаються актуальними, які дійсно цікаві, і можна багато чого почерпнути цікавого і важливого для якогось свого власного зростання.
Ой, вы знаете, у меня дома очень большая библиотека, но это в основном классики. А так хочется познакомиться с современной, особенно украинской литературой. Покупать книги в настоящее время это достаточно дорого, потому что ну, пенсионер не может себе позволить купить. И я пыталась покупать книги, но это действительно не всегда купишь то, что ты хочешь. Поэтому единственный выход, я считаю, в настоящее время — это посещение библиотеки нашей. И самое главное, что когда приходишь в библиотеку, то обязательно кто-нибудь из работников посоветует тебе, что почитать. Мне в свое время посоветовали почитать современную украинскую литературу. И я очень довольна тем, что я познакомилась с Люка Дашвар, познакомилась с Андруховичем и с другими украинскими советскими, то есть, извиняюсь, с украинскими писателями.
До бібліотеки мене змушує звертатися бажання щось прочитати, щось дізнатися нового, так як шкільна бібліотека не зовсім може задовольнити наші потреби. Звертаємося до районних бібліотек.
І якою ви хочете бачити бібліотеку нашої громади в майбутньому?
Що б я хотів бачити, щоб була бібліотека доступна для всіх верств населення, щоб там була комп'ютерна база і люди приходили без будь-яких застережень, користувалися інтернетом, щоб бібліотеки, в тому числі в Корюківській, виписували достатньо багато періодичних видань, книжок, а особливо журналів і газет. І ще хотів би бачити, щоб була достойна оплата і цих людей, які всі добре, розумне цінували в народі.
Я бачу бібліотеку майбутнього В тому, щоб вона ставала більш сучасною, проводила якісь ну, цікаві такі, може, навіть ярмарки, якісь акції для того, щоб зацікавлювати нашу досить ну, таку молодь постмодерністську, яка бажає знаходитися постійно в якомусь такому, знаєте, ключі інтернетному, віртуальному житті, і дуже важко її повернути у це русло реальності.
Бібліотеку майбутнього я бачу більш модернізовану, з більшою кількістю сучасної літератури, саме сучасних молодих авторів, щоб проводилося більше літературних якихось вечорів для молоді, щоб зацікавити її щось читати.
И я, например, вижу будущее библиотеки практически в таком же виде, как оно есть сейчас. Библиотека чуть-чуть изменилась, появились компьютеры. Вот, в библиотеке проводится очень много всяких мероприятий. И я считаю, что ни компьютеры, ни телевидение, ни те же самые электронные книги, они никогда не заменят печатных книг, потому что их читать намного приятнее.
Ми дякуємо всім, хто взяв участь у опитуванні, і думаємо, що їхня думка, яку вони висловили, буде врахована у подальшому. Дякую.